Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас шостий день влогового тижня. Це не поїздка, це моя така задумка, яку я обдумувала дуже давно. В мене є одна старовинна річ, яку я дуже-дуже хочу вам показати більш детально. Давайте.
Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками. Здибав її парубок, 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 віддай, дівче, заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому я дам грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому віддам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками.
Я в неділю п'ю, п'ю, в понеділок сплю, сплю, а вівторок разів сорок, неченько ж нужно, а вівторок разів сорок, неченько ж нужно. В середу возила, четвер молотила, п'ятницю віяла, а в суботу міряла, в п'ятницю віяла, а в суботу міряла. А в неділю продала, з хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що до діла довела. Слава тобі, Господи, що до діла довела. І до діла не я, й до роботи не я, з хлопцями погуляти, то й охота моя, з хлопцями погуляти, то й охота моя.